І я з великим задоволенням хотів би одразу надати слово Анатолію Кириловичу Кінаху, людина, яка дуже багато знає, що реально відбувається в українській економіці, враховуючи перебування на посту прем'єр-міністра України і на інших урядових посадах. Ну і, очевидно, я не помилюсь, якщо скажу, що Анатолій Кирилович – це давній партнер і друг нашого інституту. Анатолій Кирилович, вам слово.
Щиро дякую, Ігор Валентинович. Шановні пані та панове, я з задоволенням приймаю участь в дискусії по питанню, яке, безумовно, є стратегічно важливим як для України, так і для результатів незворотньої, підкреслюю, інтеграції України в економічний і політичний європейський світовий простір. І питання енергетичної безпеки Європейського Союзу, безумовно, також взаємопов'язано з тим, як Україна, як незалежна держава, вирішує цю проблему. І я хотів би якраз розпочати з цього, що для нас має принципове значення, що вже практично 2 роки тому Україна, український парламент ратифікували угоду про енергетичну хартію Європи. Україна є членом енергетичного співтовариства і поступово адаптує в тому числі своє законодавство до вимог енергетичної хартії, включаючи вільний доступ до газотранспортної системи, включаючи необхідність чіткого розподілу функцій, розвідки, видобутку, транспортування, споживання. І для нас має принципове значення, і ми це розглядаємо як частка енергетичної безпеки не тільки України, але й Європи, маючи на увазі поки ще статус України стратегічного транзитера природного газу в Європейський Союз. Для нас має принципове значення, щоб всі ці зусилля, з одної сторони, зміцнювали нашу енергетичну безпеку, а з іншої підсилювали на основі балансу наших національних інтересів європейських партнерів інтеграцію України в європейські структури, включаючи необхідність, це окреме питання, зробити все, щоб Україна в листопаді поточного року на саміті Східноєвропейського партнерства підписала угоду про асоційоване членство і умови вільної торгівлі з ЄС.
В той же час ми вимушені констатувати, що крім наших внутрішніх домашніх проблем, як так сказав, дуже гостро ми відчуваємо проблему відсутності самого Європейського Союзу сконсолідованої енергетичної стратегії. Я не буду наводити багато прикладів, але як приклад, буквально чуть більше року тому, я пам'ятаю особисто Сочі, в присутності керівництва Російської Федерації відомі компанії підписують відповідну угоду про участь в будівництві Південного потоку. Італії, Франції, Німеччини під аплодисменти. Хоча всі розуміють, що цей проєкт, я не буду знову ж витрачати час, він не має економічного серйозного обґрунтування, він суто політичний в першу чергу і дуже серйозно негативно впливає на національні інтереси одного із членів енергетичного співтовариства України. І ми часто задаємо ці питання і в Брюсселі, і не тільки. І дуже би хотіли, щоб з цього приводу Україна, долаючи свої внутрішні проблеми, працювала над тим, щоб стратегія, енергетична стратегія, стратегія енергетичної безпеки і Центральної, і Східної Європи, і всього європейського континенту була часткою і навпаки зусиль України по зміцненню власної енергетичної стратегії і безпеки, і таким чином інтеграції в Європейський Союз. По факту ми маємо на сьогодні слідуючі. Ну, по-перше, Україна, як кажуть в народі, нет худа без добра. Під таким тиском, включаючи тиск контрактів січня 2009 року, які не відповідають міжнародним стандартам, це для нас очевидно, Україна поступово зміцнює свої національні зусилля по таким напрямкам, як енергозбереження, енергоефективність, пошук більш високого рівня видобутку і користування власними енергоносіями. Але я не так давно в вузькому колі в уряді просто рекомендував деяким урядовцям на рівні міністрів, віце-прем'єрів припинити переможні реляції в зв'язку з тим, що Україна різко зменшує імпорт природного газу з Росії. Бо це зниження обсягу не є результатом збільшення обсягу власних енергоносіїв чи ефективних результатів політики енергозбереження, енергоефективності. Це є результатом більш високого рівня споживання енергетичного вугілля, це є зворотнім результатом зниження обсягу промислового виробництва. І таким чином казати, що Україна за декілька буквально років останніх різко зменшила свою зовнішню залежність, було би і непрофесійно, і необ'єктивно. І ми повинні чітко формувати завдання, що поки що Україна Не досить ефективно реалізує як політику енергозбереження, енергоефективності, так і політику розвитку видобутку власних енергоносіїв, включаючи деякі напрямки, які стосуються відновлених джерел. І Україні як державі необхідно тут дуже серйозно відпрацьовувати систему, включаючи створення сприятливого інвестиційного клімату в контексті всього нафтогазового, включаючи весь енергетичний комплекс. Це також окреме питання, над яким є над чим працювати. Дуже важливо, і я в рамках нашого регламенту <clears throat> хотів би це особливо підкреслити, що я тут повністю підтримую висновки Ігоря Валентиновича, що в світі в цілому ситуація на ринку енергоносіїв дуже різко змінюється, в тому числі на ринку природного газу. Починаючи з так званої сланцевої чи газової революції в Сполучених Штатах, це, до речі, окреме питання, яке повинно бути в центрі уваги всього Європейського Союзу, бо, ви знаєте, різниця в цінах на сланцевий газ і ціни в Європі, різниця десь 25-35%. А це конкуренція. І ми можемо бути спостерігачами, коли в найближчий період виробництво з європейського континенту буде переноситися, включаючи інвестиційні ресурси, в Сполучені Штати в зв'язку з великою різницею в вартості енергоносіїв. І Європейському Союзу тут є над чим працювати і дуже серйозно. Дуже важливо, і я абсолютно підтримую і маю надію, що в ході дискусії ми торкнемося цього питання. Ми всі зациклилися на природному газі і, на жаль, за останні роки не побачили, як держава, з точки зору прогнозу ризиків, що ми стали ще більш високій мірі залежними від постачання нафтопродуктів. І, по суті, сьогодні в Україні на внутрішньому ринку порядка вже до 80% нафтопродуктів, які споживає Україна, це імпортні нафтопродукти. Це, в першу чергу, Росія, Білорусь, держави Балтії. І це також руйнує, скажімо так, всі стандарти нашої національної енергетичної безпеки. В той же час нафтопереробний комплекс України, по суті, не завантажений. Сьогодні за практично вже 8 місяців поточного року на нафтопереробних підприємствах України перероблено порядка 2 мільйонів тонн нафти. До кінця року це буде максимум 3. При виробничих потужностях мінімум 30 мільйонів. Тобто це дуже серйозна проблема, і вона не тому, що хтось знову якісь бар'єри встановлює, а тому, що Україна втратила час як держава з точки зору модернізації нафтопереробного комплексу. І сьогодні, коли глибина переробки залишається на рівні 60, там максимум 62% в середньому, Якість не відповідає європейським стандартам. Ціна нафти, ви знаєте, коливається в районі відмітки до 100 доларів і вище там за барель. Ніхто не буде переробляти нафту по такій ціні на морально і фізично застарілих виробництвах. І питання модернізації нафтопереробного комплексу, включаючи створення умов державного приватного партнерства, залучення інвестицій, є не менш важливим, чим проблематика, в тому числі в газовому секторі, є також часткою нашої національної енергетичної безпеки. Я впевнений, що всі ці проблеми необхідно вирішувати, але вирішити в першу чергу через імплементацію на внутрішньому економічному і політичному просторі України те, що ми називаємо сучасними європейськими міжнародними стандартами, починаючи з інвестиційного клімату, корпоративної безпеки, захисту прав власника, інвестора, рівноправної конкуренції тощо. І тільки так можна зміцнювати і енергетичну безпеку України, і, безумовно, незворотньо її пов'язувати з енергетичною безпекою європейського континенту в цілому. Я дякую за увагу.